Ще раз кажу вам доброго дня. Я Андрій Баштовий. Це випуск новин на громадському. Отже, центральна виборча комісія встановила попередні результати виборів. Фактично, Петра Порошенка називати президентом України. Ми ще не маємо права, проте маємо вже повний остаточний результат обробки протоколів дільничних виборчих комісій. 100% написано на сайті центральної виборчої комісії. Петро Порошенко переміг у передвиборчій гонці з результатом 54,7%. тобто майже 55% голосів виборців, які взяли. Участь у голосуванні в 16 з 25 регіонів за нього віддали голос понад половина виборців. Найбільше, звичайно, за логікою Порошенко отримав у Вінницькій області. Там 67% виборців його підтримали. Найменше отримав на Харківщині на Луганщині трохи більше третини голосів. У Юлії Тимошенко результат 12,8%, майже 13% виходить відсотків. А третій Олег Ляшко з результатом 8,3%. Відсотка голосів виборців. Ну і звичайно ж ну інформація про яку ми маємо говорити найбільше. Найбільше нашої уваги прикуто до Донбасу. Там 12 українських силовиків загинули після того, як проросійські терористи збили гелікоптер під Слов'янськом. Дуже обережно треба бути з цифрами. Насправді немає остаточної відповіді. 12 – це цифра, яка озвучена в офіційному повідомленні Національної гвардії. Нагадаю, що Олександр Турчинов на трибуні Верховної Ради оголосив про те, що там 14 було бойовиків. У при службі АТО оголосили про те, що там є інформація про 10 загиблих. Є ще інформація про те, що за повідомленням Нацгвардії, про те, що в гелікоптері перебувало шість військовослужбовців національної гвардії, включаючи екіпаж. Гелікоптеру і шість представників спецпідрозділу Міністерства внутрішніх справ України, один військовослужбовець Національної гвардії України, залишився живим після вибуху і зараз перебуває у важкому стані. У відповідь на дії терористів, які збили український вертоліт під Слов'янськом, силами АТО було здійснено артилерійський та авіаційний обстріл території, з якої вівся вогонь по гелікоптеру. В результаті група терористів причетна до обстрілу була знищена. Про це повідомляє прес-служба Нацгвардії. Цю інформацію також. Підтверджує речник антитерористичної операції Владислав Селезньов. Він пише, що група швидкого реагування на БТРах висунулася в місце падіння вертольота, відбила напад терористів і знищила цих терористів е, повністю. Є інформація про те, що серед загиблих. В ході боїв за аеропорт Донецька терористів аж 33 громадяни Росії. Про це заявив самопроголошений так званий прем'єр так званої Донецької народної республіки Олександр Бородай. Наш колега з телеканалу Дош", Тимур Левський зняв ось на відео труни складені біля моргу лікарні імені Калініна в Донецьку за словами очевидців. Багато з цих трун будуть транспортуватися в Росію, оскільки. Чимало загиблих вихідців з Російської Федерації з'явилось так само відео, як бійці батальйону сепаратистів Схід оточили будівлю захопленої сепаратистами Донецької ОДА та вигнали з нього своїх же однодумців, прихильників самопроголошеної, так званої Донецької народної республіки. Їм погрожували розправою за, нібито мародерство кажуть, що вони розграбували гіпермаркет Метро у Донецьку. Відео покажемо вам. Це відео ресурсу 62.ua. Хорошо. Уходите, гражданские, уходите, уходите. Почему здесь сейчас только ну, ополченцев? Волченцев, mm -hmm. ну скажем так, есть поставленная задача, которую они выполнить должны. Как они выполнят, что конкретно мы уже скажем после того, когда все это произойдет. Есть, а ура! Ура! Не, ну я не знаю, я не знаю. А вон же пристают к ребятам. А я не предстою, я смотрел. Давай, вон там видишь маску? 10 лет. Чтобы тебя не было. Ой, брать, давай, какой-то. Давай, давай. Відповідно до цих подій мер Донецька Олександр Лук'янченко просить місцевих мешканців обмежити пересування в районі Донецької обласної державної адміністрації. Цитую: просимо вас обмежити пересування по вулицях у районі будівлі Донецької ОДА станом на. Другу 30, там спостерігається велике скупчення людей у військовій формі. Це офіційне повідомлення. Повідомлення Лук'янченка закликає дончан берегти себе, не наражати себе на невиправдану небезпеку, не ходити поруч з людьми, озброєними людьми, які виконують замовлення сусідньої держави. Відповідно не можна від них сподіватися на певну адекватну поведінку і мирну поведінку. Маємо інформацію про те, що в полоні терористів у Донецьку на цей момент перебуває більше 200 людей. Про це сьогодні на брифінгу повідомила журналістка з Донецька Тетяна. Разговариваем в пыточной в Донецке, в одной из нескольких пыточных Донецька находится один из наших активистов. Несколько человек там побывали, и неимоверными усилиями удалось их освободить. Террористы уже захватывают не только украинских активистов, а просто всех граждан, которые обладают средствами и могут заплатить выкуп. Это превратилось для них в бизнес. Вот что происходит. Граждане России прибыли в нашу страну, в Украину, чтобы похищать украинцев и получать выкуп. Это такой циничный бандитизм, что для меня просто дико и не укладывайте в голове, как граждане России могут это поддерживать. Это позор. Позор для всего ми мирового сообщества пожимать руку какому-либо представителю официальной власти Москвы, я так считаю. То же самое и журналисты, соучастники преступления, которые приезжают к нам в Донецк, потом похищенных наших патриотов снимают, и они делают сюжеты, как об как бы, правого сектора. Это все требует морального осуждения. Все мы граждане Не тільки України, а всі цивілізовані граждані міра давним з моральним осужденням виступать по отношенню к травістичному государству Россия. Бомбосховища в Донецьку не готові приймати громадян у разі розгортання бойових дій у місті. Про це в короткому відео наших колег з громадського ТБ Донеччини. <му> Должны быть, во-первых, сиденья, чтобы люди могли сидеть, а не стоять. Освещение должно быть. Вентиляция принудительная, автономная. Был и этот здесь даже автономное освещение. Работал дизелек. Ну, все это кому-то на дачу, кому-то куда-то нужно. Все демонтировал ЖЭК. И двери вот эти, которые, они же там где-то, ну, 500-600 килограмм весили. Сподівався, в те, що знадобляться ці бомбосховища, і бомбосховища. Україна опиниться в ситуації, коли над українським громадянам реально буде загрожувати небезпека, коли українським громадянам буде загрожувати небезпека втратити життя. Насправді, тому що дуже серйозно розгортаються події в Донецьку. Небезпечно зараз жити в тому місті. Розуміємо це, і от тепер відповідаємо за помилки попередні, коли ми не контролювали нашу владу, дозволяли їй фактично розкрадати. Але насправді це розкрадання на рівні ЖЕКів. В цьому брали участь ну люди, які працюють. Ють, живуть поруч з нами, тобто розкрали. Тепер не маємо можливості захистити себе. Отже, для того щоб вирішити проблему, переселенці з Донбасу пікетували адміністрацію президента України з вимогою пришвидшити антитерористичну операцію. Вимагали жорсткіших заходів, вимагали прискоритися і швидше прогнати сепаратистів з регіону, щоб вони мали можливість повернутися додому і нормально спокійно жити. На акцію прийшло два десятка активістів, які передали заяву виконувач обов'язків президента Турчинову. Наша адресавка до Єцького да, с ні, нічого донецьку. не прийде. Ми активісти Донецького Євромайдану і жителі біженці, внутрішні біженці з Донбасу, які зараз не мають ні роботи, ні грошей, нічого, тому що ми вимушені бути були з Донбасу виїхати, і там зараз ідуть військові військові навчання, військові дії. Тобто ми не маємо спокій у, своє, у своєму домі. Це за ми зараз ми підпишемо всі разом цю заяву і передамо її до адміністрації президента, виконуючого обов'язки президента Турчинова. Мене звіт Віталій. Я раніше працював журналістом. На акцію прийшов для того, щоб керівництво держави звернуло увагу на. Вимушених біженців з Донецького краю, які зараз переїхали по всьому краю по всій країні, і по суті залишилися сам на сам зі своїми проблемами. Після багато хто тут тривалий період знаходиться, закінчуються і фінанси, і можливості існування. І якби проблема в тому, що жодним чином ці проблеми не вирішуються, і якби люди залишилися наодинці зі своїми проблемами, і ми хочемо зрештою, ми хочемо повернутися додому, але Наразі, я так розумію, найбільшим часом це все одно неможливе. Ми хочемо якомись чином закликати владу, ту владу, яка зараз є, щоб вона допомогла нам в цьому. Добрый день, я представитель Донецкого Евромайдана. Еще одно из требований – это привлечь иностранных специалистов, которые специализируются на освобождении заложников. Вопрос этот в Украине не подымается. Заложники сотнями находятся В лапах боевиков, в лапах террористов, и почему-то сейчас никак правительство не реагирует на этот меседж. Так, ответ, прошу ответ на по адресу Киев Кудрявский э, спуск 7. Э. Редакция газеты по Украински Светницкая. Я сотрудник этого издания. Хоч прокоментувати взагалі. Да, особенно про дітей тематику. Можете не прокончить. А вы за 30 днів в Донбасі в Донбасі не залишиться жодного українського патріота. Я думаю, скоріше. Переселенцям з Криму, Донецької та Луганської областей може бути надано достатню кількість місць для поселення. При цьому найбільша кількість таких от приготованих місць у Черкаській, Закарпатській, Вінницькій та Запорізькій областях про це повідомили у прес службі Міністерства соціальної політики. Проте водночас у Львові, та Києві, до яких переселенці найчастіше і найбільш масово переїжджають. Є певні труднощі з кількістю місць для розміщення. Розуміємо, що це такі дуже густонаселені міста, зрозуміло знайти житло. Набагато складніше. Проте, як заявило в Міністерстві соціальної політики, уряд працює над вирішенням ці, цього питання. Дуже дивна новина: насправді сотники Майдану повідомляють, що фонд, який збирав кошти для родин Небесної Сотні, ці кошти загубив. Про це на своїй сторінці у Фейсбуку написав народний депутат Володимир Ар'єв. Пише сотники Майдану сказали, що фонд, який збирав кошти для родин Небесної Сотні, якось дивно загубив гроші. Ми з колегами звернулися до генпрокурора, чи тут так є, і скоро дізнаємось, Пише народний депутат на Фейсбуці. Хотілося б насправді почути спростування такої інформації, тому що не дуже хотілося б вірити, що така от, на цьому хтось захотів заробити гроші на, на жертвах, на крові, на людях, які віддали своє життя, заради того, щоб ми з вами жили в цій е, країні. Тим часом активісти Майдану погодилися при. Брати з майдану незалежності ще п'ять наметів. Про це журналістам у Верховній Раді повідомив кандидат на посаду київського міського голови, лідер партії Удар Віталій Кличко. Ми повинні Київсовет Київ Совет роботи. Здання Київської карської адміністрації должно бути освобождено, тому що ну як може ефективно роботи, якщо... депутаты не могут собраться, если работники э, Киевской городской администрации ищут себе приюта где-то в, в любых администрациях районных. Поэтому у меня есть ключевое задание и видение того, что постепенно, шаг за шагом, мы должны говорить, мы должны убеждать, мы должны находить компромиссы, мы должны предлагать альтернативу тем людям, которые там, э, хотят трудоустроиться и так далее. Ключевая задача – найти диалог для того, чтобы Киев возвращался к нормальной жизни. Дякую. Президенти Росії, Казахстану і Білорусі, Володимир Путін, Нурсултан Назарбаєв і Олександр Лукашенко в останні підписали договір про створення євразійського економічного союзу. Зокрема, угодою передбачається єдина політика у галузі тарифного і нетарифного регулювання, транспорту і промисловості, координація сільськогосподарської політики. Окремим блоком так само закріпили положення про поетапну інтеграцію енергетичних ринків цих трьох країн. Очікується, що євразійський економічний союз розпочне свою роботу з Січня 2015 року. Тобто, відповідно, через, скільки там, підкажіть мені, будь ласка, через 7 місяців почне працювати Євразійський економічний союз, угоду про створення якого сьогодні підписали. Ну, і е, новина, така просто, мабуть, я б назвав це новиною дня, мабуть, у всіх сирійських школах запроваджено обов'язкове вивчення російської мови. Про це заявив голова Російської асоціації міжнародного співробітництва Сергій Степашин. Він сказав, нас на Україні притискають на Україні, сказав він. Нас на Україні притискають, а ось вам приклад Сирії. Каже Степашин, додав, що Сирія завжди була не просто союзником Росії, а цитую, нашим справжнім форпостом на Близькому Сході. Отже, так сприймають цю країну російські чиновники. Нагадаю, про те, що Росія підтримує Сирію, в тому числі збройно, там, режим сирійського президента Башара Асада на рівні Організація Об'єднаних Націй блокує будь-які спроби міжнародної спільноти припинити громадянську війну в Сирії. Фактично, російською зброєю зараз захищається від власного народу Башара Асад саме за російською зброєю вбивають цих людей. Я з вами прощаюся до наступного випуску новин. За 40 хвилин на цьому ж місці лишайтеся на громадську. Дякуємо вам, що даєте нам можливість працювати. Дякуємо вам за те, що ви фінансуєте громадські. Фактично творцями громадського є не лише ми, а й ви. І при тому навіть не впевнений, хто із нас більшою мірою до цього долучається. Велике вам дякую на цьому ж місці нагадаю за 40 хвилин будемо говорити про те, що ж відбувається в нашій країні просто в цей момент.